Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Smoke Amator, Димний Аматор, якщо хтось не знав. І сьогодні в нас ось така невеличка посилочка. Але нехай розмір не вводить вас в оману. Візьмемо ножа, зробимо легенький надріз, навіть два. Приберемо ножа та відкриємо. Так, і трішки розпалась коробочка. Як шкода. Але нічого не зробиш. В такій невеличкій посилочці розмістилися два ось таких тестер-бокси. Тестер-бокси від Loud. Як завжди, все гарно. По-перше, я не можу не відмітити в буквально кожному випуску. І я впевнений, що більшість людей буде думати, що він нахвалює через те, що це реклама і т.д. і т.п. Так от знайте, Loudbox – це не реклама. Два даних тестер-бокси я купив за власні кошти, але я не можу не відмітити топовий візуал. Єдине, що шкода, що ось дана коробка трішки пошкоджена. Це, звісно, неприємно. Бачите, вона прям порвана. Скоріш за все, вона або порвалася через те, що на неї тут сильно надавило, або ж трішки не догледіли при пакуванні, і ось така історія трапилась. Так, по-перше, що я хочу запримітити, окрім нахвалювання візуалу. Це те, що я замовляв два тестер-паки, один light, другий medium. І я не можу зрозуміти по цьому тестер-паку візуально, де тут light, а де medium, тому що вони візуально однакові. Хотілося б хоча б або приписку, або інший кольор, чесно, так як є. Так, тому пропоную розпочати з того, який розвалився. На превеликий жаль, я не зможу відкрити так, як треба. Хоча, може і зможу. Давайте візьмемо ножа і зробимо надріз там, де все-таки стоїть ця пломба. Оп. І отак воно мало б відкриватися. І отака б краса мене мала зустрічати. Але мене зустрічає ось така краса.
Лауд трішки не додивився. Непорядок. Ну, нічого. Нічого. Так, і тут мішура, звісно ж таки. Ми пам'ятаємо цю мішуру ще з боксів до Дня закоханих. Ми її приберемо в сторону. І, власне, те, заради чого ми купували ці тестер-бокси. Що таке тестер-бокс? Це бокс із 10 смаків по 20 грамів. Офігенно, і я так вважаю. Один бокс коштує 350 гривень, тобто за 350 гривень ви отримуєте можливість спробувати велику кількість смаків з лінійки від Лауду. І таким чином знати, зрозуміти, що вам подобається, що не подобається, т.д. і т.п. І так, нарешті я знайшов, де в нас пишеться міцність. І тепер я знаю, що даний бокс, який ми відкрили, це бокс з легкою лінійкою. Дякую. Так, на звороті пакунку є невеличка історія і QR-код. Історія, інструкція. І так, по-перше, як забивати? Вам потрібно покласти тютюн рихло, зробити відступ 2-3 мм від краю чаші, прогріти на трьох вуглях протягом 4-5 хвилин і, власне, все. До речі, вага в пакетику 25 грамів. Я помилився щодо 20. А отже, це ще вигідніше. Тут у нас на передній частині пишеться смак. Тобто у нас є Pink Express, далі у нас є екзотичні фрукти, Coco Love, потім у нас тут є Carpaccio Berry, Bellini, Asian Fruit, ягоди Мохіто, Loud. Я поправив усе. Далі ківі ягоди, цитрусовий мікс і Апероль Сприц. Тобто 10 смаків, як я і сказав. Більшість із цих смаків я не куштував жодного разу і оглядів на них не було. Тобто це означає, що тепер вони будуть. Це щодо легкої лінійки. І зараз перевіримо, чи не відправили нам дві, по-перше, легких лінійки. Можливо, Пару косячків ми вже знайшли. Та, ага, ні, не відправили. Як я зрозумів? Я зрозумів це по чорним пакункам. Тут візуально вже можна відрізнити. Як я і сказав, це має бути медіум. Написано вище середньої. Побачили, не побачили? Нема фокусу. Є фокус. Але все одно все на звороті. Повірте, тут написано вище середньої. Але коли я замовляв, там було написано: є бокс легкий і є бокс середній. А отримали вище середній. Що це означає? Що на червоному Евересті ми не забиваємо даний смаколик. Тільки на чаші, яка нам підійде, і ми зможемо <laughs> покурити. Так, що в нас тут по смакам? Grape Vines, Melon Juice, Coconut Cookie. Оу, кокосове печиво. Навіть не знаю, чи мені сподобається. Tropical Energy. Я пишу сьоме відео сьогодні. Перед цим було декілька відео з тестами культу, тому перепрошую, якщо я трішки десь запинаюся. Вже сідає батарейка. Далі Raspberry, Teen Spirit, Northberry, Lemon Lime і Amarena Cherry. Знову ж таки, я тут декілька смаків куштував, все інше я не куштував. І це означає, що я, по-перше, познайомлюся більш детально, тобто десь смаків, ну, мабуть, 6 я куштував з двох боксів, а 14 я не куштував. І я буду крокувати в світ лауду разом з тестербоксами по кожному смаку і разом з вами, звісно ж таки. Власне, для чого і робляться ці тестербокси? Для того, щоб кожен міг познайомитися в більшій мірі з лінійками, і вам не доводилося купувати всі смаки в повній грамовці, і потім ці банки будуть стояти і просто простаювати. Ну, як мінімум, у мене так. В мене банок з 30 стоїть різних сумішей, не від лауду. Ну, там і лауд є, в тому числі, але не все від лауду, від різних виробників взагалі. І ну, от воно мені не подобається, і це в мене прям на чорний-чорний день. Як от в мене все позакінчується, і мені дуже сильно хотітиметься, я беру тоді і трішки ото смакую. А так я до них не торкаюся, тому що, ну, не моє. І от якби кожен бренд мав би такі тестер-бокси, то це було б овер круто. Але Поки що я таке побачив це ось тільки в Лауда. Будемо сподіватися, що я помиляюся, і більшість брендів має такі, і вони захочуть їх ще й мені відправити на огляди. Ну а з Лаудом на сьогодні все. А якщо ви хочете замовити тестер-бокси, вони продаються офіційно в Лауду в інстаграмі на сторінці, тож завітайте до них і ознайомтесь з лінійками.